Нові політичні партії, смажені сандалі, український P.Diddy та подяка від Трампа українцю. Це Межа. І сьогодні ми розглянемо найцікавіше за цей тиждень. А ви не забудьте підписатись на наш канал, аби не пропустити новий випуск. Ми починаємо. Блогер та власник Telegram-каналу «Лачен пише» Ігор Лаченков разом з волонтером та активістом Сергієм Стерненко запустили онлайн-подкаст «На розкрут». На стрімі Сергій Стерненко пожартував, що Ігор Лаченков збирається бути мером Києва.
Але якщо вже ми говоримо відверто, то я тоді відкрию нашій аудиторії секрет. Може, вони не знають про твої підступні плани. Насправді, Лачен захотів, е, щоб ми робили стріми, бо це наш майбутній мер Києва.
Однак люди все ж таки звернули увагу на цей жарт, прирівнюючи його до серіалу «Слуга народу», в якому знімався президент Володимир Зеленський до виборів.
Звідки у Лачена і Притули взялися гроші на створення партії і бажання йти на вибори? Що ці політичні нулі собі придумали? Де взялися такі політичні амбіції у двох придворних брехунів і збирачів грошей із населення? Совместная политическая сила, бля. Ви хочете з цим жити? Я не дуже. Кажуть, що Лачен та Стерненко натякають на нову політичну силу. Вибачте, але у мене два питання. Один. А Притулу куди поділи? Бо якщо це про нього, то він ще у дві тисячі двадцять першому році цей анонс зробив. Два. Але бігу куди? Нормальна пробка. Це початок передвиборчої кампанії Притула Стерненко Лачен.
Ще один новоспечений політик – соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Він у перші дні повномасштабного вторгнення разом з учасниками колективу поповнили лави територіальної оборони. Втім, останнім часом нічого не відомо про їхню службу, і вони все частіше з'являються на концертах. В інтерв'ю для двадцять четвертого каналу він неочікувано заговорив про свої політичні амбіції.
У нас демократія, тому будь-хто може спробувати себе в політиці, і це чудово. Якщо я відчую, що в мене є сили, у моєї команди, у моїх однодумців є сили та бажання є, щоб реалізувати хороші справи, використовуючи політику, я туди піду обов'язково. Але при цьому доведеться завершити музичну кар'єру, бо сидіти на двох стільцях, як свідчить практика, не працює.
Тож, що ж на це кажуть люди?
Нові обличчя або як ми довго тебе чекали. Я обов'язково піду в політику. Соліст гурту «Антитіла» Тарас Тополя заявив про свої амбіції. Він сказав, що пожертвує кар'єрою, щоб змінювати країну на краще. Ні, в Зе Се У не хочу. Лише в політику. Це хто його так заохотив з кварталу?
Ще одне нове ліцо, яке трошки попіарилося у пікселі та насцяло вкраїнчикам в мордяки своїм концертом у Криму, йде в політику. Він сказав, що пожертвує кар'єрою, щоб змінювати країну на краще.
Давай, може, вже після концерту в Криму.
І знову шеф-кухар Євген Клопотенко вразив всіх своєю новою стравою. У соцмережі для нього зробили мем про смажені сандалі від Клопотенка.
Ніхто, абсолютно ніхто. Клопотенко, смажимо сандалі.
Євген, звісно ж, не міг пропустити це і написав пост у відповідь.
Ще раз мені хтось скине цей скрін, і я реально піду смажити сандалі. В клярі.
Пізніше він виклав відео з приготуванням смаженого сандаля.
Смажимо сандалі. Ви просили? Я зробив.
Поглянемо на реакцію людей. То не сандалі. Ай, Євгене, у вас інгредієнти неправильні. Треба один шкіряний сандаль. Ну, з паніруванням чи кляром ви вже, я думаю, розберетесь.
А такі посмажите?
Яке вино краще брати до цієї страви?
Мені подобається поєднання футболки з написом «Щоб не їхав дах» і смажений в клярі сандаль на ножі.
Носили до того чи свіжак? Якщо там не відкритий перед, це не сандалі. Хто такий Підіді та до чого тут Михайло Поплавський? У світі розгорнувся скандал довкола американського репера Шона Комбса, більш відомого як Підіді. Артиста звинувачують у сексуальному насильстві, торгівлі людьми, перевезення для проституції та рекету. У скандалі також фігурують імена світових знаменитостей, про це повідомляє низка американських та світових ЗМІ. Федеральні агенти провели обшуки в будинках репера, що знаходяться в Майамі та Лос-Анджелесі. Під час обшуку Еф Бе Ер знайшло в маєтку багато наркотиків, зброї та понад тисячу пляшок дитячої олії. Жарти про Михайла Поплавського та Підіді можна помітити в TikTok, Instagram та соцмережі X.
Не хвилюйтеся, це лише в Америці, також в Україні. Прадіді, Підіді, відео з вечірки. Поплавський наш діді. Юний Орел Поплавський задовго до скандалу з Підіді. Пі Поплавський. Діді, дідько, думайте.
Кандидат у президенти С Ш А від республіканців Дональд Трамп особисто подякував українському користувачеві X з непристойним нікнеймом.
За Дякую за лайк мого допису. Я надішлю важливі новини з Північної Кароліни. Переконайтеся, що ви готові голосувати за Дональда Трампа п'ятого листопада.
А як ви думаєте, чому Трамп помітив саме цього користувача?
Дід забув випити свої таблетки від маразму.
Що тобі там Трамп вислав? Усім, кого тегнув Трамп, візу в С Ш А не дадуть. Друзі, усі, кому реплаїв Трамп, потрапили в списки Підіді.
Що той ваш Дональд Трамп? Мені он Порошенко дзвонив у дві тисячі дев'ятнадцятому році перед виборами.
Чи, можливо, є якась інша причина для цього? Свою думку напишіть в коментарях. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного тижня. Не забудьте про вподобайку під цим відео та натисніть на дзвіночок, аби не пропускати наші нові випуски. Всім па-па!